У цьому відео ми розглянемо, як додати в програму нову операційну та сформувати для неї розклад роботи. Операційні мають знаходитися всередині підрозділу спеціального типу, який називається, наприклад, операційне відділення. У такому відділенні немає кабінетів, де проводять прийоми, і немає палат, в яких перебувають пацієнти під час госпіталізації. Тому це підрозділ зі спеціальним типом лікування – оперблок. Підрозділів такого типу може бути скільки завгодно, або у різних містах, або на різних поверхах однієї будівлі. Далі у цьому підрозділі створюємо приміщення, де виконуються оперативні втручання, тобто операційні. Тут у нас вже є три операційні, додаємо четверту. Тип кабінету – це не кабінет поліклінічного прийому і не палата стаціонару, це саме операційна. Якщо для втручань, які виконуються в цій операційній, потрібно автоматично генерувати номера операцій, то вибираємо відповідний генератор номерів операцій. У демо-версії такий генератор спільний для всіх операційних, але можна створити декілька незалежних генераторів, які будуть послідовно нумерувати операції в тих операційних, з якими вони зв'язані. Якщо пацієнти, для яких запланована операція, поступають сюди з госпітальних відділень стаціонару, то їм не потрібно відправляти ес ем ес-нагадування. Тому знімаємо тут відмітку. Далі перезавантажуємо програму і переходимо до створення розкладу роботи операційної. Відкриваємо модуль Оперблок, вкладку «Розклад оперблока». Обираємо щойно додану операційну. Зараз для неї немає розкладу. Задаємо шаблон роботи цієї операційної. В понеділок, середу та п'ятницю з восьмої до чотирнадцятої цю операційну використовують хірурги. В ці ж самі дні з п'ятнадцятої до двадцятої тут працюють ортопеди-травматологи. У вівторок і четвер цю операційну зранку до вечора займають акушери-гінекологи. А в суботу та неділю з восьмої до чотирнадцятої тут оперують урологи. Окрім того, операційну потрібно періодично мити та стерилізувати. Тому з понеділка до суботи з чотирнадцятої до п'ятнадцятої ставимо тут виключення і підписуємо коментар «Прибирання». А в неділю робиться ще й генеральне прибирання з чотирнадцятої до шістнадцятої. Це також виключення. Зберігаємо шаблон і створюємо з нього графік. Перевіряємо на вкладці «Календар операцій», як виглядає графік саме в цій операційній на п'ять днів. Тут в першій половині дня в операційній будуть загальні хірурги, а після обіду – травматологи. Субота та неділя зранку – урологи. Понеділок розклад такий самий, як в п'ятницю. У вівторок весь день акушери-гінекологи. І кожного дня зарезервовано час для санітарної обробки операційної, а в неділю дві години для генерального прибирання.